Плюси і мінуси роботи в общепіті. В цьому відео я розповім тільки про плюси. Перше, що хотілося б відмітити, це, звичайно, заробіток, тому що офіціанти і баристи в хороших заведеннях заробляють достатньо нормальні кошти. Друге, це колектив. Я працювала в багатьох закладах і можу сказати, що 8 із 10 мені попадалась дуже хороша команда, дружня. Тому приємно працювати в місці, де тебе не обсирають, а наоборот допомагають. Вміють тебе підтримати і вийти на смену, якщо ти заболів. Третє, звичайно, це їжа, тому що в будь-якому общепіті ти не залишишся голодним. Майже у всіх закладах на роботі кормлять персонал або дають скидки працівникам до 50%. Ну і, звичайно, є такий міф, що офіціанти, бармени <laughs> доїдають за людьми в ресторанах. Насправді це не так. Бо правда полягає в тому, що це люди доїдають за офіціантами. Поняли? Звичайно, хочу ще відмітити один такий плюсик: це розвиток вашого софт скіла. Тому що коли ви тільки устраєтесь, да, на роботу, і ви ще нічого не вмієте, не розумієте, як общатися з людьми, і за там рік, за два ви розумієте, як вирішувати різні конфлікти, як спілкуватися з людьми і, в принципі, вирішувати будь-яке питання стосовно співпраці з людьми. І виділю ще такий пункт, як люди. Хто працював, той знає, хто працював, не знає. Але я скажу, в ресторани в основному приходять дуже багато людей, да, і серед них є постійні гості. І якщо з цими постійними гостями мати гарний такий тісний зв'язочок, можна знати, хто ким являється. А це плюс для вас, тому що, можливо, у вас якась трапиться проблема, вам потрібен юрист, а у вас є вже контакт як юриста, ви можете йому позвонити. І ви ж всі розумієте, що без зв'язі в цій житті нікуди, тому це теж, я вважаю, плюс. А я всім дякую за перегляд, хто додивився це відео до кінця. Ви можете підписатися на мою сторінку.
І всім гарного дня!